Yeah, it's good.
Все йде як слід.
We have been working for a while now.
Працюємо в Туреччині вже досить давно, важко і старанно.
Practice are tough, working hard.
У нас було 11 тренувань за попередні 6 днів, і це досить велике навантаження для наших організмів.
We have 11 practice in 6 days, so it's quite hard on the body, but we have a lot of talent.
Але ми добре з цим справляємося, бо у нас в команді багато таланту.
We just trying to figure out, glue, learn the plays, get to know each other, and that's it.
Нам треба більше зігратися на тренуваннях, тоді ми краще зрозуміємо один одного.
Yeah, it takes time to build a new team.
Звичайно, для побудови нової команди потрібен певний час.
There's a couple of new things, but a lot of things that are the same.
Так, зараз у тренуваннях є декілька нових елементів для мене, але в цілому це дуже схоже на те, що ми готували і грали з тренером у Запоріжжі, коли працювали разом.
So I'm familiar with the philosophy he has. So maybe for me it's a little bit easier to adapt because I played for one season for him.
Можливо, мені трошки легше все це сприймати, бо я вже маю цей досвід.
Yeah, but it's hard to tell because we just start to play 5 on 5.
Важко сказати, хто у нас буде лідером. Ми лише нещодавно почали грати 5 на 5 на тренування.
I think we have a lot of good scorers,
Я бачу, що у нас багато людей, які можуть гарно набирати очки.
a lot of talent. I think that it could be every game could be different leader in the game.
І насправді кожного матчу у нас навіть може бути інший лідер на паркеті.
So yeah, we will see. We'll see. We are very competitive, competing in practice and just trying to get better and prepare for the qualification.
Зараз ми дуже намагаємося створювати один одному конкуренцію тут, на тренуваннях, щоб бути добре готовими до кваліфікації Ліги чемпіонів.
Yes. It's a long, long preparation, lot of practices.
Це довгий процес, в нас справді багато тренувань.
We ready for the game to check how we look in the real game.
Наразі ми вже готові і дуже хочемо зіграти контрольну гру, щоб перевірити себе.
Yeah, of course, it's good. Of course, at this moment, we don't know what roster other teams have, but I think it's going to be competitive league.
Звичайно, чудово, що у нас додалася Балканська ліга. Ми ще не знаємо складів суперників, але схоже, що це буде конкурентний чемпіонат.
We're going to try to go and win it, of course.
Ми спробуємо в цій лізі зайти якомога подалі.
And yeah, I think it's going to be a very, very, very interesting season.
А отже, нас чекає цікавий сезон.
Of course, every time we step on the floor, our goal is to win.
Ми ставимо собі за мету вигравати кожен матч, перед яким ми ступаємо на паркет.
But I think most important is look how we look in the first game, and every other game see improvement in our condition and our tactical understanding and other things.
Але в найближчих контрольних іграх нам потрібен передусім не результат. Треба, щоб ми відчували прогрес від гри до гри. Бачили, що наші кондиції, наше розуміння комбінацій та зіграність ростуть.
They are national team players, we expect them to help us, of course, to help this team a lot.
Так, ми досить багато чекаємо від гравців, які прибудуть до нас від національної збірної. Це гравці збірної, і цим все сказано.
They're going to have a big role in this team.
Але ми всі багато чекаємо один від одного, від кожного баскетболіста в цій команді.
Yeah, we expect a lot from everybody on this team.